Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Головний тренер харківських «Соколів» Олексій Золотоус, капітан команди Владислав Челебін. Владислав, будь ласка, ваші враження від гри.
Враження дуже недобрі, тому що ми програли відскок, програли десь у своїх помилках, які тренер указував, ми їх не зробили певним часом, як треба було. Ось. Дуже багато повітряних тривог. З цього ми десь, мабуть, програли в концентрації. Це не дуже, не є професіонально. Будемо робити висновки. Для нас свято баскетболу. Ми в прошлому сезоні грали за Рівно у вихід у фінал чотирьох. Зараз в цьому сезоні ми у вихід у фінал їм програли або настраювалися їх обігрувати. Вчора була добра енергія, зал був на нашій стороні. Сьогодні багато людей виїхало в залі. Десь не хватило шостого ігрока. Ну, це не є відговорка від цього результату, який на горі мінус 20.
Дякую.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України, які боронять та захищають нашу державу. Що стосовно гри, Рівне – це потужна команда, яка займає четверту сходинку турнірної таблиці Суперліги. Я вважаю, що ця команда все ж таки буде боротися за попадання в трійку в регулярному чемпіонаті, а десь і боротися за золоті і серебряні медалі. Потужна команда. Проблема возникла в тому, що ми повністю віддали свій щит, домінували потужні гравці, потеряли десь концентрацію та уверенность в себе.
Ви в рамках Кубку вже двічі так зіграли з командами Суперліги, обіграли черкаські Мавпи, сьогодні поступилися Рівному. В чому принципова різниця була між цими двома матчами?
Ну, у нас є молоді гравці, у яких амбіції в майбутньому грати в Суперлігі, тому я думаю, для цих гравців дуже цікаво десь випробувати свої сили в майбутньому. Вони побачили, отримали досвід, що Суперліга Відрізняється в тому, що атлетизм, по-перше, і друге – це швидкість прийняття рішень. Тому гравці побачили, ми отримали гарний досвід і на цих положительних моментах будемо відталкуватися та працювати далі.
Дякую, тренер. Будь ласка, ваші враження від гри.
Хочу почати з подяки нашим Збройним силам, які все ж таки дали нам змогу дограти цей матч, і дякую їм за їхню роботу. Стосовно матчу, ну, в вчорашньому дні, вчорашній грі не зовсім ми змогли реалізувати те, що ми готували, те, що ми хотіли і планували, і практично погано виконали план на гру, і тому дещо сумбурний трошки баскетбол був. На сьогоднішню гру вже провели скаутинг, розібрали наші помилки, ось підкоректували наш напад, і сьогодні вже було зовсім інша енергія, зовсім інша гра, і довели матч до перемоги. Тому я вітаю наших вболівальників, керівництво, місто, тренера, хлопців по команді з виходом в фінал. І від себе хотів би звернутися до Федерації баскетболу України з приводу цього всього свята, яке мало бути, але, на жаль, ми не змогли, напевно, всі, і глядачі, і гравці, і тренери не змогли відчути це все із-за цих тривог. До Дніпра претензій зовсім ніяких немає, чудова організація, зал, все класно, але все ж таки це, мені здається, трошки як таке маленьке знущання над гравцями, тренерами, вболівальниками, які приїхали сюди ось з Харкова, другий день їздять, глядачі, які дивляться ці ігри по телебаченню, в YouTube-трансляції. Мені здається, що фінал можна зробити в якомусь іще прекрасному місті. У нас їх в Україні є багато. Тому дякую за цей день, за цю ігру і слава Україні!
Дякую. Ваші враження. Що не вдавалося, як сказав Дмитро, реалізовувати до того, як ваша команда пішла у відрив?
Сьогодні чи вчора?
Ну, давайте вчора.
Вчора. Ну, вчора у нас. Я думаю, що в першу чергу це було недооцінення суперника. І коли ми робили відеоскаутинг, завжди наголошували, що гравці досвідчені, що все ж таки вони і грали в тому році в Суперлізі. Тобто не можна їх недооцінювати. Це хороша команда. Я надіюсь, вони на слідуючий рік будуть в Суперлізі також. І ну, дехто, не буду по прізвищах, дехто сприйняв цю інформацію по-різному. Тому у нас виникла проблема. І В тому числі концентрації дуже було мало, і Харків дуже агресивно почав нами захищатись. Ми так, в принципі, захищаємося. І тут проти нас почало так і грати, і ми не очікували такого. І все по-іншому. І у нас все почало рушитись. Що в нападі, і що в захисті. Вчора ліг спати 2:30 ночі, нарізав відео для того, щоб зранку 7:30 восьмій ранку показати всі помилки, які ми допустили. Напевно, щось змінилося в цьому, напевно. Але важко судити, тому що 2 дня ігра. І я не знаю більше, що на рахунок цього коментувати. Я хочу привітати всю нашу організацію. Все ж таки фінал, історичне досягнення, такого ще не було. Нам треба працювати ще більше, тому що помилок у нас дуже багато. Тому ми рухаємося step by step, вдосконалюємося, покращуємося, змінюємося. Це саме головне. Я вам дякую за ваше запитання і хочу подякувати Збройним силам України, які дали нам змогу дограти все ж таки цей півфінал. Дякую ще раз нашим захисникам і захисницям за велику таку роботу, що бережете нас. І є речі, на які, наприклад, ми як спортсмени, тренери, ми не можемо повпливати на це. На жаль, ми маємо робити свою професійну роботу, як гравці, так і тренери. Якщо ми тут, ми маємо це, в даному місці ми маємо терпіти, ламати себе ментально і грати. Всі в рівних умовах. Тому така історія. Тому ще раз вітаю нашу організацію з виходом в фінал. Працюємо далі. Дякую вам.
Дякую, тренер.
Дякую вам.